Моделюємо ситуацію. Ужгород без води. Навіть не фахівець розуміє, це екологічна катастрофа. Щоденні потреби у воді нічим не заміниш. Як готувати їжу, дотримуватися елементарних правил гігієни за відсутності водопостачання. І що найголовніше, під загрозою функціонування лікарень та закладів освіти. Про ризики попереджають у санепідемслужбі.
Якщо довгий час не буде в наших кранах протічної води, відповідно, не будуть функціонувати зливні системи каналізації, це може привести тільки до одного – до ускладнення епідемічної ситуації, захворювання на ті чи інші інфекційні захворювання. А тоді вже прийдеться боротися з наслідками.
Наслідок – спалах інфекційних захворювань шлунково-кишкового тракту. Боротьба з такими недугами без води нереальна.
Ми тут справимося, навіть якщо декілька годин не буде води. А якщо в нас і не буде води, то я <laughs> думаю, що інфекційна захворюваність може збільшуватися. І може збільшитися, розумієте, то перед тим, як відключати воду, навіть мають всі подумати, це крок неправильний.
За місяць заборгованість водоканалу за електропостачання тільки зросла. Нині сума становить уже 3,5 мільйони гривень. Лише за серпень половина ужгородців не сплачує за послуги самому водоканалу. У комунальному підприємстві кажуть, борються з боргами у судах, але поки безрезультатно. А без відшкодувань з державного бюджету ситуація ще більше ускладнилася.
Оскільки з 1 липня цього року різниця в тарифах не фінансується, тільки за умови 100% оплати споживачами вартості спожитих послуг мова може йти про те, що підприємство своєчасно розраховуватиметься з електропостачальною організацією.
У міській раді сподіваються вирішити ситуацію за кілька днів. Планують виділити 2 мільйони 600 тисяч гривень з міського бюджету. А це гроші на інші не менш важливі потреби Ужгорода. Перераховуватиме кошти фінансове управління. Далі справа за казначейством.
Є прийнята програма поповнення статутного фонду водоканалу. За це депутати проголосували, на сесії вона прийнята. Департамент міського господарства написав лист щодо фінуправління, щодо фінансування цієї програми і переведення коштів. Це ці кошти, які повинні бути направлені на розвиток міста.
Попри це, вже затверджений графік відключень електроенергії об'єктів водоканалу. 15 вересня першою без світла може залишитись адміністративна будівля. Далі насосні станції села Минай та Нового району.